Вітаю на уроці математики. Продовжимо узагальнювати вивчений матеріал. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь, частка чисел 272 і 8. Звичайно, 34 на хвилинки каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число 34. Кого є підручники, відкриваємо на сторінці 116-117. Задача 1. Звичайно, письмово. Для учнів початкової школи організували крос. Довжина дистанції залежить від віку учасників. Визнач, у якому проміжку міститься довжина кожної дистанції. Отже, у нас з вами є три дистанції. Перша дистанція, друга дистанція і третя. Є проміжки. Нам з вами потрібно дізнатися, яка довжина цієї дистанції, цієї дистанції і цієї. У якому проміжку дистанції вона міститься. Так, давайте відшукаємо. У нас з вами є старт. Нам потрібно дізнатися дистанцію шляху, яка позначена такою позначкою. Отже, від старту, звичайно, 50 метрів плюс 250 плюс 200 плюс 350 плюс 500 плюс 150. Яка довжина? 1500 метрів. І це значить дистанція від 1 кілометра до 2 кілометрів. Дивимося з вами на іншу дистанцію, яка позначена іншим пунктиром. Від старту 150 плюс 250 плюс 200 плюс 200. Так, яка це дистанція? Менше 1 кілометра, 800 метрів. Молодці. І третя дистанція. Так, 100 плюс 90 плюс 70 плюс 140. 400 метрів. Це дистанція від 100 до 500 метрів. І відповідь. Дистанція від 1 км до 2 км дорівнює 1500 метрів. Дистанція менше 1 км дорівнює 800 метрів. І дистанція від 100 метрів до 500 метрів дорівнює 400 метрів. Молодці.
Наступна задача. У біатлоні під час естафетної гонки кожний із чотирьох спортсменів пробігає коло, довжина якого становить 7 км 500 метрів. Яку відстань пробігає вся команда? Так, отже, один спортсмен пробігає 7 км 500 метрів, а 4 спортсмени невідомо. Як дізнатися, яку відстань пробігає вся команда? Звичайно, 7500 помножити на 4. 30 тисяч метрів або 30 кілометрів. Вся команда пробігає 30 кілометрів. Наступне завдання рівняння. Ви бачите рівняння. Розв'яжіть, будь ласка, всі ці рівняння і за відео перевірте розв'язання. Ну що ж, перевіряємо. Х додати 116 дорівнює 600. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 600 відняти 116. Х дорівнює 484. Підкреслюємо, перевіряємо. 600 дорівнює 600. Це рівняння було найпростіше. Наступне рівняння. Х помножити на 2, додати 116. Уявили, що це у нас з вами один великий х, так? Отже, х помножити на 2 дорівнює 600 відняти 116. Х помножити на 2 дорівнює 484. Складного рівняння отримали просте. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Значить, х дорівнює 484 розділити на 2. Підкреслюємо, дорівнює 242. Виконуємо перевірку. 242 помножити на 2, додати 116 дорівнює 600, значить 600 дорівнює 600. Молодці. Наступне рівняння перевіряємо. Х додати 116 помножити на 2 дорівнює 600. Виявили, що це один великий х, так? Х додати 232 дорівнює 600. Х дорівнює 600 відняти 232, 368. Виконуємо перевірку. Молодці. І останнє рівняння.
Так, у нас з вами є вираз. Значить, х додати 116 дорівнює 1200. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок, слід від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 1200 відняти 116. Отже, х дорівнює 1084. І 1200 дорівнює 1200. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі і рівняння. На цьому урок з математики завершено.